Зелена та Шкільна. Жителі цих вулиць Квасилова, як ніхто інший, знають, що таке по-справжньому зруйнована дорога, яка після злив ще й перетворюється на річку. З-поміж усіх вулиць в селищі ці найбільше потребували ремонту. Кілька днів тому дорожнє покриття на них почали приводити до ладу.
Найперше ми розпочали ремонт вулиць приватного сектору із тих вулиць, які були в дуже критичному стані. Це в нас вулиця Шкільна і вулиця Зелена. Розпочали ремонт із вулиці Шкільної. Ви бачите, позад мене вже гарно влаштоване дорожнє покриття. До дорожнього покриття тут була, власне, великий рів, була велика калабаня.
Наразі міськшеу працює над ремонтом Зеленої. За словами секретаря Рівнеради, найперше, що доручили зробити комунальникам на вулиці, вирішити проблему із постійним підтопленням. Відтак вони облаштували дренажні канали, аби за їх допомогою можна було відводити воду з проїжджої частини.
Дуже багато коли є опадів і, ну, відповідно, тут вулиця ця плаває. Ми сьогодні прочистили цю канаву для того, щоб був дренаж, і відповідно вже будемо забирати ту воду. От таким чином намагаємося швидше прискорити це виконання по самому Квасилові, щоб люди відчули, що влада так само дбає і сам сам Квасилів.
Окрім цього, в рамках поточного ремонту комунальники повинні вкласти п'ятсот метрів дороги. На виконання цього завдання їм знадобилося близько двох днів. Кажуть, наразі роботи тут вже завершують.
Ну, грейдерування, рівняння площі. сорок сімдесят щебйонку провожуємо слой. Далі на сорок сімдесят йде суміш. І на суміш перероблений асфальт. Ну, підроблений. Фрезера. Буквально сьогодні буде готово. Закаткується та все.
Відомо, що Шкільна та Зелена – це не єдині вулиці, які планують відремонтувати у Квасилові найближчим часом. Тож на покращення слід чекати і іншим жителям селища. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як, телеканал ITV.